Посміхнулось сонечко яскраво. Сьогодні День науки відзначаємо. Вчених вся країна вітає. Наука рухає прогрес, і у людей до неї інтерес досліджувати і вивчати, і отримувати результати. Досліди, експерименти. У науці загадкові моменти. Досліджувати настав час. Загадка прийшла до нас. Таке велике і займає увесь світ. Таке маленьке і в щілинку зайде. Правильно, це повітря. Повітря оточує все скрізь і ніби своєю ковдрою огортає землю. Повітря прозоре, не має кольору, не має запаху, тому воно невидиме, але ми його можемо відчувати. А де ж ховається повітря? Якщо повіяти аркушем паперу, то ви відчуєте рух повітря. Вітер – це теж повітря, його рух. Якщо у склянку з водою покласти камінчик, то на стінках склянки з'являються бульбашки, а це означає, що і тут скрізь його оточує повітря. Якщо взяти поліетиленовий мішечок і скрутити його, то помітимо, як утворюється повітряна подушечка. Повітря необхідне для дихання людей, рослин і тварин. Без повітря ні один організм не може існувати. Повітря не можна забруднювати. Бережіть природу, піклуйтеся про неї. Наука нас чарує, у світ цікавого завітати пропонує. Для цього досліда нам потрібні дві ємкості пластикові або скляні, апельсин та трубочка, що допомагати апельсину зануритися у водичку. Беремо пластикову ємність, опускаємо туди апельсин. Подивіться, як швидко він піднімається нагору і плаває на поверхні. Подивіться. Занурюємо його у водичку, а він знову піднімається нагору. Подивіться. А зараз беремо апельсин і очищаємо його.
Тепер очищений апельсин занурюємо у воду. Подивіться, що відбувається. З нашого апельсина з'являються бульбашки. Це виходить кисень, повітря. І наш апельсин потонув. Нагору він ніяк не піднімається. Подивіться. Я хочу його дістати, підняти. А він знову тоне. Чому ж так відбувається? У шкірі апельсина знаходиться багато бульбашок повітря, тому апельсин тримається на поверхні води і не тоне. Подивіться. А цей апельсинчик потонув. Шкурка апельсина наповнена бульбашками повітря, і вона тримає це повітря на поверхні себе. Наш апельсин нагадує пловця в надувному жупанчику. Діти, цей дослід потрібно робити з присутності дорослих. Для цього досліду нам знадобиться скляна ємність, склянка, свічечка, яку я закріпила на кришечці пластикової пляшки. Подивіться. Цю свічечку я ставлю в тарілочку. Будь ласка, попросіть батьків, щоб вони вам її запалили. Подивіться, як вона яскраво горить. Беру склянку і дуже охайно, обережно, подивіться, накриваю склянкою свічечку. Зверніть увагу на колір полум'я. Подивіться, воно стає все темніше і темніше. Колір полум'я змінився на фіолетовий. Свічка згасла за 3-5 секунд. Який же висновок з цього? Для підтримання горіння свічки нам потрібен був кисень. Як тільки кисень, доступ до нього закрився, ми його закрили за допомогою склянки, наша свічка згасла. Ну що, мої маленькі дослідники, а ви готові до експериментів? А чи вміє ваш апельсин плавати? А у вас вийшло загасити свічку без задування? Чекаю відео ваших творчих відкриттів. До побачення, до нових зустрічей!